Як хотілося жити красиво, щоб тебе розуміли люди, і була ти весела й щаслива, завжди знала, що завтра буде. Як хотілося гарної долі, щоб любить, і було це взаємно. Як хотілося щастя і волі, бути разом удвох приємно. Як хотілося жити й літати, мати крила любові і мрію, бід і горя в житті не знати, тільки радість лише і надію. Про таке життя неймовірне кожен з нас, мабуть, таки мріє, бо не жити без мрії і віри, серця сповненого надії. Та не кожен в житті знаходить легкий шлях і життя щасливе, але іноді щастя приходить через бурі, дощі та зливи. Коли саме рідний і милий зранку чай для тебе готує, коли гладить твоє волосся, ніжно в щічку тебе цілує, коли в домі твоїм вся родина заспіває пісню прекрасну, коли в серці твоїм Україна, мир і спокій, ото і є щастя. Сумно, весело, по-різному, аби тільки бути удвох. Наша любов якась невпізнана, наче у спеку води ковток. Коли на відстані, то сумуємо, складаємо речення, пишемо слова і кожну мить, що разом цінуємо, кожна хвилинка нам дорога. Не намилуємось, не накохаємось, дарунок долі та кожна мить, і десь у душі собі зізнаємось, що треба ревно цим дорожить, бо та любов і ніжність дарована десь від Всевишнього, десь із небес. І ми в цім світі, мов зачаровані приємним трепетом наших сердець, живем і дихаєм любов'ю справжньою. Яке це щастя бути удвох! І почуття це нам душу радує, бо цю любов дарує Бог. Хочу бути для тебе сонечком, щоб світило у дні похмурі. Хочу бути для тебе соняхом, що сховає у полі від бурі. Хочу бути твоєю втіхою, коли серце болить від тривог. Хочу бути твоєю надією, зберегти від сумних думок. Хочу бути тобі відрадою у скрутний і болючий час, щоб слова мої стали розрадою і ще більше з'єднали нас. Хочу вітром тепленьким повіяти і зігріти тебе добром, щоб тобі захотілося мріяти про хороше, про любов. І щоб знову літали метелики над тим глодом, що там у траві, щоб квітками було все встелено, і щоб ти посміхався мені. Милий, єдиний, коханий, захисти, обійми, зігрій, Богом і небом даний, з'явився мені ти із мрій. Чому так пізно, під осінь, на схилі, де вже листопади? Чому ж не в юності роки, коли душа всьому рада? І скільки вже перебачено, і скільки сліз вже пролито, і скільки ніжності втрачено, та знову так хочеться жити, в твої обійми сховатися від горя і від печалі, дитинкою почуватися і жити з тобою далі. Хоч трішечки, хоч краплиночку гойдай та співай колискову, бо хочу бути щасливою з тобою знову і знову. Як важко до неможливого чекати дзвінка від тебе. Здається, бути щасливою моєї душі потреба. А в чому ж воно то щастя? Лише у твоєму голосі, у тембрі його прекрасному і в запаху твого волосся так мало. Краплиночка, мить, щоб серце наповнилось радістю, бо дуже воно щемить, коли ти про мене не згадуєш. І от довгожданий той дзвінок, та мелодія ніжна, і спокій втрачаю, і сон. Тоді я свята і грішна, твій голос лунає з неба, єдиний в світі такий, і більше нічого не треба. Ти рідний мій і близький. Зоряний час. Я пам'ятаю небо, зоряно красиве, і рук твоїх тепло, і ми щасливі. Легенький морозець, і вже темніє, за руку ти мене ведеш, по полю вітер віє, а зорі сяють, ніби сотні ліхтарів. І я щаслива, що в цей край мене привів. Попри холодний вітер і морозець, у цім казковім світі тепло сердець.
Цей незабутній спомин, зоряний час, де небо вечорове з'єднало нас. Від спогадів торішніх тепло, тепло, а нині вже травою все поросло. Не ламайте коханій крила, не стривожте їй душу мрійливу, а лаштуйте для неї вітрила і даруйте веселку грайливу, бо жіноча душа то ніжність, то любов'ю наповнена чаша. Подарує вона вам вірність, і тепло, і ласку, і щастя. Тож кохайте свою єдину, Богом обрану та душею. Розумійте цю душу невинну і завжди будьте разом з нею, бо все справжнє нам Богом дане у житті тільки раз буває. Бережіть і плекайте кохану, хай на крилах вона літає. Викупай мене в росах і зацілуй до рання, і розплети мою косу з любов'ю і з коханням, і говори ті ніжні слова, що я хочу чути. В цю ніч ми святі і грішні, в любові будем тонути. Той місяць і зорі яскраві, що дивляться так ласкаво, укриють любов покривалом, зігріють небесним сяйвом, бо небом дано те кохання, бо ніжністю все намріяно, бо та любов остання, в яку так хочеться вірити. А в осені є щось особливе. Ота струна із смутку і любові, ота печальна пісня із дощів та зливи, та теплі спогади своєї долі. Бо восени, закутавшись в думки, ти згадуєш прекрасні миті, щасливі зустрічі, даровані тобі квітки, хвилини радості, коли хотілось жити і любити. І в тих дощах, в їх сірому вбранні якась така є щемна насолода і спогадів про щастя, що дарує їх мені осіння дощова негода.
Крила маю і літаю, бо любов в моїм серці є. Десь у небі високо, знаю, ангел мій ту любов зберігає і наснагу мені дає. Бо чуття це високе й красиве піднімає до неба, мов крила, силу, ніжність, добро дає те велике кохання моє, щоб здолати усе нездоланне, щоб палати від того кохання, щоб нарешті зустрітися знов, зберегти нашу справжню любов. Сум та печаль осінні наповнюють душу мою, а десь в туманах наші тіні блукають в багрянім краю. Якийсь тривожний смуток і щем душі восени. З тобою лиш хочеться бути, а ти десь там, вдалині. Коли вже нарешті разом, коли вже будемо удвох, ніхто нам про це не скаже, хіба що сам Бог. В туманах осінніх блукати і знайти ту стежину свою, тебе я готова шукати, знайти і сказати люблю. Я розправляю крила, лечу, лечу, мої пурпурові вітрила по моєму плечу, море моєї мрії ніжно-голубе, попереду берег надії. Там я бачу тебе, там ти мене чекаєш завжди, завжди. Я лиш тебе кохаю, ти тільки жди. Мрії здійсняться, знаю, бо щастя є, все буде море, вітрила моє, моє. Як мало для щастя треба, мирне небо, слово кохаю почути зранку і чай на світанку, тихесенько принесений для тебе, коли ще лиш сіріє небо. А ще ранкові квіти в росі, осінні, яскраві, і голоси пташок звідусіль, і поруч коханий, і погляд рідний та дорогий, і дотик рук, коли гладиш моє волосся, і відчуття, що ти тільки мій, і все намріяне збулося.
Кришталеві години, незабутні хвилини, ті, де ми були разом, короткі ночі й днини, скільки всього недосказано. Чарівне мовчання, що про все сказало, бо хотілось мовчати і слухати твій подих кохання і цілувати. Які ніжні години, кришталеві хвилини, не дай Боже, все втрачу, бережу і плекаю кожну нашу днину і від щастя плачу.